Техніка работає. Всім привіт. Такі апарати шурують. Ребята, он что делают? И назад. Оце так виходить. Хлопці пхнуть землю. Другий слой вже пішли. Отут уже два слої зняли. <laughs> Тут уже до глини. Обваловочки такі. Шикарно. Вон скільки випалюється газу в країні. А ми, дураки, платимо гроші за газ великі, да, блядь? Коротше, що там балакати, побачили, побачили. Сі- Скільки раз на день випалюється, навіть не хуй казати. І не одна точка. Ладно, такий уривок. Кому сподобалось, ставимо лайки. Не шкодуємо. Ми з України. Всім до побачення.